Згадаємо, вчора, а, яку нову частину мови ми з вами вивчили?
Займенник.
Займенник. Так. Е, а хто ви- вивчив визначення займенника? Хто запам'ятав? Займенник – це,
Частина.
Частини мови.
о, по-перше, це частина мови, яка що робить?
Мови.
К.
Відповідає.
Пає.
Яка, е, яка вказує,
При. При.
Вказує, правильно, яка вказує, е, вк- вказує на предмет, але не називає його.
але не називає.
Тільки вказує на предмет або на ознаку предмета, або на кількість, але не називає її. Так. І е, займенники можуть відповідати на питання яких частин мови?
Відповідали на питання.
Можуть відповідати на, на
Іменник.
Він, вона, воно, вони, воно, вони всі
питання іменника, прикметника і числівника. Займенник може відповідати, може відповідати на питання іменника, прикметника і займенника, тих частин мови, які ми вже з вами вивчили.
і числівник.
Так. Е, для чого використовують займенники в тексті, наприклад? Для чого ми їх використовуємо?
Щоб не повторювати багато раз одне й те саме слово.
Абсолютно точно, так. За допомогою займенників наше мовлення стає е, ну, більш таким е, гарним, мелодійним, е, і ми уникаємо повторів однакових слів. Ми їх замінюємо займенники. Так. Зараз запишіть, будь ласка, вправа один. Вправа один. Так. Я вам читаю речення, а ви мені кажете, де в цьому реченні займенник. Отже, ми займаємося спортом.
Ми.
Ми записуємо, ми з нового рядочку, ми.
Ми.
Далі. Я граю у волейбол, а ти...
Я гуляю. Я, я,
Так. Так. Я граю у волейбол, а ти в теніс.
я,
Ти.
Ти, я і ти.
Ти.
а я, і я, ти, і, і, та я записала.
Я і ти. Це займенники. Далі. Він бігає.
Він.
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 Вона, вони,
Вона стрибає. Вона стрибає. Вже Тимур сказав займенник вона. Вони плавають.
Вони.
Вони.
Вони, так.
А ви,
Далі. А ви любите спорт?
А.
Ви.
А, а ти любиш спорт?
Ви, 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 ви. Ви.
Ні.
Ти.
А
Ви.
А ви любите спорт? Де тут займенник?
ви, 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 ви.
Ви, так, ви.
Ви. Далі. Він дуже корисний для здоров'я.
Він, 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 він.
Він.
Ти.
Так, він. Так. Давайте з вами подумаємо, виписані займенники на які питання відповідають? Якщо ми кажемо, ми займаємося спортом, то до слова «ми» ми яке питання поставимо?
Е,
Хто?
Хто?
Хто займається спортом?
Хто?
Ми. Якщо я граю у волейбол, яке питання поставимо? Хто грає у волейбол?
Хто грає?
Я граю в волейбол.
На питання іменників.
Далі. Далі, він дуже корисний, тобто спорт. Яке питання ми поставимо?
Хто?
Ну, знов таки, хто або що корисний?
Хто?
Він. Отже, на які питання відповідають ці займенники?
На ім.
Хто або
Хто? Хто або що?
хто або що, так. Хто або що. І ми з вами знаємо, що е, на ці ж питання відповідає ще яка частина мови?
Іменник.
Іменник. Так? Тобто оці займенники, вони відповідають на питання хто що і на інші питання іменників, кого чого, кому чому, на кому на чому і так далі. І вони заміняють іменник. Давайте запишемо, що ці займенники заміняють іменник. Так. І такі займенники називаються особовими займенниками. Знов напишіть тире і пишемо особові, особові займенники. Отже, займенники бувають різними, можуть відповідати на різні питання. Але ті займенники, які відповідають на питання іменника, хто або що, і заміняють у мовленні іменник, вони називаються особовими займенниками. На що вказують такі займенники? Як ви думаєте, із самої назви ми можемо здогадатися особові займенники?
Особа.
Вони вказують на якусь особу, правильно. Так, оце вже всі написали?
Н- Ні.
Так.
Вони вказують на
Займенники не бувають.
особові займенники, там останнє було. Так. Отже, тепер ми з вами маємо вивчити наступне. Особові займенники розподіляються за особами і числами. Отже, зараз е, на новому рядочку ми з вами робимо три колоночки. Перша колонка називається «Особа». І тут ми з вами маємо запам'ятати, що е, особові займенники розподіляються на три групи. Займенники першої особи, другої особи і третьої особи. Отже, у стовпчику особа пишемо перша особа, ось так, один ш, це читається як перша. Далі два г, це читається як друга. І третя, ось так запишемо, три тя, третя. Отже, у займенників є перша особа, друга особа і третя особа. Також ці особові займенники, вони можуть е, бути або в однині, або в множині. Отже, тепер наступний стовпчик пишемо однина, і ще третій стовпчик множина. <clears throat> Так, зробили? Так. Тепер давайте подумаємо, який же це може бути е, найголовніший такий займенник, який вказує на першу особу однини. Як ви гадаєте, який це буде займенник?
Я. Я.
Я, звичайно, це займенник я, так?
Ми.
Е, той, хто е, говорить, в першу чергу він буде говорити про себе, я. Отже, я – це займенник першої особи в однині. Пишемо в цю колонку. Ось, перша особа однина. Це займенник я. А якщо ми будемо казати я та ще плюс хтось зі мною, то який займенник будемо використовувати?
Ти.
Ми. Тобто це я і ще хтось зі мною. Ми. Отже, займенник ми – це буде знов-таки перша особа, тому що це про мене і ще про когось. Але множина. Ми. Записали. Займенник першої особи множини – це займенник ми.
Так. Як ви гадаєте, а що ж тоді буде у нас, який буде займенник другої особи однини?
Ти.
Ти.
Ти, звичайно, це е, е, той, з ким ми розмовляємо, до кого ми звертаємося. Я – це перша особа, а з ким я розмовляю, до кого звертаюся, це буде друга особа, тобто ти. Отже, е, займенник другої особи однини – це займенник ти.
Ви, вони, він,
А
Ви.
вона,
якщо, да, а якщо ми будемо казати про тебе і того, хто ще з тобою, то як ми скажемо?
Ви.
Ви.
Я і
І це буде займенник другої особи, тільки вже множини.
Ви. Ви.
Тобто це про тебе і ще того, хто з тобою. Ти, о, ви. Ви. Так. І тепер, як ми будемо звертатися до третіх осіб, як ми їх будемо називати? Треті особи – це не я, не ти, а всі інші.
А він, воно, вона,
Як будемо до них звертатися?
він, вона, воно. Ви.
Так, він, вона, воно. Це буде у нас е, займен...
Но. Це вони.
займенники третьої особи в однині. Пишемо він, вона і воно.
І вони.
Так, а якщо ми да, про них будемо казати в множині, то це, звичайно, будуть вони. Вони – це займенник третьої особи множини.
Вони.
Вони. Так, зрозуміла ця табличка?
та.
Так.
Та ж сама табличка у вас є в підручнику на сторіночці вісімдесят вісім. Так, але коли ми її так розібрали, записали, то я думаю, ви вже і запам'ятали. Де перша особа, друга, де третя особа, однина, множина і так далі. Запам'ятали?
Та.
Ну, нічого складного. Так. Давайте тепер е- подумаємо, яка особливість третьої особи однини? Знаходимо третя особа, однина. Яка е, особливість у цих займенників в цьому випадку?
М,
Їх аж скільки?
Три.
Їх аж три. Вони розподіляються за родами. Так? Коли ми кажемо е, займенник першої особи однини «я», хіба зрозуміла, я – це дівчинка чи хлопчик? Не зрозуміла. Коли ми кажемо е, займенник другої особи однини «ти», це не зрозуміло, чи до дівчинки, чи до хлопчика звертаємося.
Ні.
А коли у нас є займенник третьої особи однини, то тут ми розуміємо, до кого ми звертаємося. Він, вона або воно, так, який рід. Так, тепер, будь ласка, записуйте завдання п'ять. Вправа, вправа, вправа п'ять, так.
Опять?
Вправа п'ять. Так, а ну, Соломійка, читай, що нам треба зробити?
Надо нам спиши текст і встав зазначені в дужках займенники.
Так, отже, треба списати і замість дужок поставити займенники. А в дужках нам написано, які ж саме там мають бути займенники. Так, отже, бачимо. Перше слово – це у нас буде займенник першої особи множини. Тобто, який це займенник?
Ми.
Ми. Перша особа – це про мене, так? Це я. Множина – це значить я і ще хтось, тобто ми. Отже, пишемо, ми зустрілися на стадіоні.
Ми.
Пишемо, ми зустрілися на стадіоні. Так. І давайте в цьому реченні підкреслимо займенник «ми». І над цим займенником олівцем позначимо, яка це особа, і це однина чи множина. Отже, ми – це особовий займенник. Яка особа?
Е, перша.
П.
Отже, ми так і пишемо. Перша особа, кома, множина. Перша особа множина. Тимур, ти записав?
Ніщо.
Бо у вас буде домашнє завдання, вам треба буде списати текст, підкреслити займенники особові і позначити особу і е, число. Так, дивимось е, друга, е, друге речення. На першому місці у нас стоїть займенник першої особи однини.
Я. Я.
Звичайно, це я. Перша особа – це про мене, це я, однина, це просто я. Отже, пишемо: я приїхав на велосипеді. Я приїхав на велосипеді. Так, і ми підкреслюємо займенник я.
Я.
Так, і визначаємо, яка це особа і число.
Е, Це е, це перша особа.
Перша. Так, то так і пишемо.
Перша. Одна.
Перша особа однина.
Так, наступне речення. На першому місці стоїть займенник другої особи однини.
Ми. Е,
Друга особа однини.
Ти.
Ти, друга особа – це той, з ким ми спілкуємося. Я – це перша особа, а ти – це друга особа. Ти один, значить, це однина. Отже, е, ти тире на роликах пишемо. Ти на роликах. Так, і підкреслюємо займенник ти. І згори підписуємо, що це друга особа однини. Так, наступне речення у нас нічого там не треба вставляти. Там були наші друзі. Це речення перепишіть так, як воно є в підручнику. Там були наші друзі. Так.
Що там написано коло на?
Там були наші друзі. Все.
Добрий день.
Добрий день. Так. І останнє речення. Перше слово – це особовий займенник, третя особа множини.
Вони.
Треба, третя особа – це про когось. Він, вона, воно. Якщо це множина, то це
Вони.
вони. Так, записуємо. Вони грали в бадмінтон. Вони грали. Записуємо наш займенник. Вони. Так, і позначаємо, що це займенник третьої особи множини. Давайте опрацюємо шосту вправу.
Так. Отже, е, треба прочитати повідомлення, е, визначити недолік і виправити його. Так, давайте. Хто буде читати?
Я
Я, давай, давай, Соломія, починай, давай.
Я, можна я?
у Швейцарії всі люблять спорт, спорт бо популярний серед людей різного віку. Спортом займаються цілими сім- сім'ями. Особливо великий інтерес до спорту людей старшого покоління завдяки спорту.
Так.
Вони, вони видаються значно мо- молодшим за вік, за свій вік.
Так. Отже, який недолік в цьому тексті? Що ви помітили?
Тут говориться про спорт.
Валентина Анатоліївна, яке друге речення було?
Спорт. Там завжди повторяється слово спорт.
Так, в кожному реченні, в кожному реченні повторюється слово «спорт».
Ми зустрілися на, на стадіоні.
Отже, щоб текст вигля... на слух сприймався краще, що треба зробити?
За, заміняти слово.
Так, слово «спорт» замінити займенником.
Міни.
Давайте спробуємо. Отже, у першому реченні будемо заміняти?
Ні.
Ні, в першому реченні залишаємо. У Швеції всі люблять спорт. Далі, спорт популярний.
Він популярний серед людей різного віку.
Він популярний. Давайте так і запишемо. Він популярний. Не будемо повністю переписувати речення. Запишіть зараз вправа шість. Будемо весь текст писати, тільки найголовніше. Отже, він, він популярний.
Він популярний.
Так. Популярний. Так. Далі. Спортом займаються ціли, цілими сім'ями.
Е, ним займають
Ним займається.
Ним займаються. Так, ним. Слово спорт ми замінили особовим займенником ним. Ним займаються. Далі. Особливо великий інтерес до спорту в людей старшого покоління.
до нього.
Інтерес до нього, так. Інтерес до нього. Слово спорт замінили особовим займенником нього. Далі. Завдяки спорту вони видаються значно молодшими за свій вік.
Завдяки нього.
Завдяки йому, так, пишемо завдяки. Так.
<coughs> Тепер давайте підкреслимо е, всі записані нами особові займенники. Отже, е, він популярний. Який тут займенник? Він.
Він.
Підкреслили. Далі. Ним займаються. Займенник ним.
Ни.
Ним.
Далі. Інтерес до нього.
Нього.
Нього. Далі. Завдяки йому.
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 Йому. Що ви цікавого побачили? Хтось помітили?
Валентина Анатоліївна.
Він.
Там зараз, дивіться, займенник, особовий займенник, третьої особи однини, він. Зараз ми його відмінювали за різними відмінками. І коли ми його відмінювали, то у нас змінювалася сама форма цього займенника. Тобто він – це називний відмінок. Хто? Він. Ним – це орудний відмінок. Ким чим? Ним. Але це той же самий особовий займенник він. Далі, інтерес до нього.
Валентина Анатоліївна.
До кого, до чого? Родовий відмінок. До нього. Знов-таки це е, форма особового займенника він. Так, далі, завдяки йому. Завдяки кому чому? Давальний відмінок. Це знов-таки е, форма е, займенника він. Зрозуміли?
Валентина Анатоліївна. Дивіться, у мене ручка з грибом.
От, Лєр, от, а у нас особові займенники, а в тебе ручка класна, <laughs> я рада за тебе. Лєр, ну, як в дитячому садочку. Як в дитячому садочку. Так, дітки, на сьогодні з української мови все. Записуйте домашнє завдання. Вам треба сторінка вісімдесят вісім вивчити правило. І сторінка вісімдесят дев'ять, вправу вісім.
Ага. Е, с- наступний урок коли?
Та зачекайте наступний. Так, вправа вісім. Вам треба списати е, загадки і відгадки. Тобто там не просто речення, а ви переписали речення, подумали, яка там відгадка, в дужках записали відгадку. Потім пишете наступне речення, подумали, яка відгадка, записали відгадку. Далі, е, треба підкреслити особові займенники. Так, і ось тут будьте уважними, що особові займенники – це не тільки я, ти, він, вона, воно, ми, ви і так далі, а ще й ось такі е, форми, які змінюються за відмінками. Так, і треба позначити особу і число цих особових займенників. Зрозуміло завдання?
Ага.
Зрозуміло. Наприклад, е, перше речення. Коли хочеш ти читати, то мене повинен знати. Які тут є особи?
Книжка.
Це книжка, це не книжка.
Книжка.
Якщо хочеш ти читати, то мене повинен знати. Щоб читати, що треба знати?
Букви, букви, букви.
Букви або алфавіт, або абетка. Так. Які тут е, особові займенники є? Коли хочеш ти читати, ти, далі, то мене повинен знати.
Ти, ти. То?
Мене.
Мене, мене, мене.
Мене, так, мене це форма е, якого займенника? Я, я, а нема кого чого? Мене. То тут будьте уважними, щоб познаходити всі займенники. Так, е, дітки, зараз п'ятдесят шість хвилин. Е, зустрічаємось через е, о п'ять хвилин, о п'ятнадцять нуль п'ять зустрічаємось на математику.
Ага.
Скільки, скільки?
п'ятнадцять нуль п'ять.
Добре.